У Бучанській початковій школі номер одинадцять створено справжній простір турботи для найменших. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ чотири дошкільні групи отримали нові меблі. Зручні та безпечні столи, стільці, ігрові зони, м'які килимки та комфортні ліжечка. Усе це тепер створює середовище, у якому дітям не лише цікаво, але й затишно.
Ліжечка дуже якісні, кольорові, дітям дуже приємно на них відпочивати під час денного сну. В санвузлах у нас повністю замінені нові рукомийники, душова є кабіна для того, щоб можна було помити дітей, а також нові санвузли із перегородками, все так, як відповідає вимогам і нормам. Дуже яскрава у нас вийшла роздягальна кімната з яскравими і зручними шафами та такими гарненькими лавочками.
Нові меблі вже встигли оцінити маленькі вихованці ясельної, середньої та двох молодших груп. Оновлений простір змінив не лише інтер'єр, але й атмосферу в групах.
Діти були в захваті. І що нам сподобалося, вони сказали, ми ніби прибули в казку. Батьки теж дуже задоволені тим, що зроблено в порівнянні того, що вони бачили раніше.
Окрім нових меблів, у чотирьох групах повністю оновили приміщення. Капітальний ремонт, що тривав чотири місяці, передбачав повну заміну комунікацій, а також оновлення стін, стелі та підлоги.
Ці групи виглядали дуже, ну, можна сказати, скромно, несучасно в порівнянні із сьогоденням. Зараз ми дуже вдячні нашим партнерам за таку допомогу і е, таку підтримку.